Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже 31-й летсплей мого пригодницького виживання. Що ж, в минулому летсплеї я знайшов грибний острів. Тепер давайте я на цей грибний острів зайду, щоб мені виконалось досягнення, що я побував в цьому біомі. Ось. Давайте, навіть пройдуся трошки по ньому, подивлюся, наскільки він великий. Ну, він не такий аж і великий. Але тут навіть є своя шахта. Трошки затоплена якась. Ну, не такий аж і великий острів, але грибний острів, грибний острів, все. <laughs> Найшов я, найшов. А тепер своїм бобіком я пливу далі на південь. Можливо, зараз наступить суша, я на це надіюся. І підемо подорожувати вже по суші. Ну, прикольно, що я грибний острів знайшов. Це просто зашибісь. Так. Ой. <clears throat> Так. Можливо, зараз щось попадеться, а можливо, зараз не попадеться ніц. Але я бачу, що вже дно океану трошки збільшується, а це вже перший признак того, що зараз піде суша, або це просто обман. <laughs> Ну, зараз ми дізнаємося, обман чи не обман, це обман був. Або, що ще збільшується, ну давайте. Дайте мені сушу вже нарешті, щоб я по суші ходив. Океан це, звичайно, добре, але до океану я поки що не готовий. Мені до підводних храмів ой-ой-ой, як далеко ще. Мені треба <laughs> в кращому випадку діамантову броню зачаровану там на круті книжки зачари, а то в такому, в крайньому ж випадку. У такому випадку, щоб я був готовий, то мені треба незерітову броню. А незерітову броню в пригодницькому виживанні без бази буде дуже інтересно робити. Можливо, я її зроблю, <laughs> можливо, і не зроблю. <laughs> То вже таке. Але, в принципі, мені куди спішити. Нема куди мені. Та ти що, блін? Оп. <laughs> Ну, сюди ми зайдемо. <clears throat> То зараз скарби якісь мають бути. А якщо скарби, можливо, покажуть на найближчу сушу. Поки мені то прогрузяться ці чанки, то, можливо, та суша вже і тут десь є. О, блін, дельфін. Дельфін. Так. Невідома мапа. Вона прогружена чи ні? Прогрузилася. Мені треба трошки кудись. Чекайте, я на північ, то мені треба на південний схід.
Вроді би, захист від вибухів. Хіба що давайте я вугілля зберу. Давайте подихаємо. Давайте я двері з собою візьму. Блін! Та йо-майо, дельфін, блін! Зараза! Зараза, що ж ти тут робиш, блін? У мене ж місця в інвентарі нема, блін. О, темний ліс пішов. О, та ти що? Найближча суша все-таки тут. Давай, блін. У, скільки заліза, давайте. Я поки що кладу, куди, блін, мені заманеться, просто... Дихалки не хватає Стіву, блін. Ух. Так. Щось смарагди я поклав нормально, а залізо я поклав трошечки в блоки професії. А покладу я залізо. Блін, його треба блоки зробити. Блін, мені треба все залізо позбирати і в блоки <laughs> зробити. Так, мапа скарбів. Тож мені куди треба рухатись? На південний схід. Туда во. О. То мені якраз по маршруту. Ну, то ваш має бути, ні? О, вже промальовується. Бачите? Я вже вмію по картам орієнтуватися. Все нормально. <laughs> Все нормально в мене вже. У мене вже з орієнтацією все нормально. І невже на суші скарби, боже. А мені аж не віриться, блін. Та ти що, скарби на суші. Супер. Так, Бобік, напевне, що це вже наша стоянка. Ой, блін. Сапка, вибачай. Так, давайте. Зараз скарби знайдемо. Так, вони десь мають бути ось тут. О, як добре на суші. Так. 9. 9. 9. Ні, чекайте. 9, 9, то десь, правда? Десь тут має бути. О! Так, получив я ще смарагдики. Ще залізо. Золото мені теж пригодиться. Де ж то я золото збираю? Динаміт, та ви що, то навіть не обговорюється. Серце моря. Так, забираємо зілля водяного дихання, ну... Немає я, на жаль, його куди збирати, ну але <laughs> ладно, давайте. Кайло вам тут лишу на шовкові дотики.
Ну так, лише кайло, бо, блін. Чи сідло одне лишити. Ой, тихо, тихо, то вже ніч настає. Тихо. <laughs> Зараз би долутав тих скарби, блін. Так, нарешті суша мені попалася, а це означає, що зараз будемо подорожувати по суші нарешті. А, ні, слухайте. Блін, стоп. Ось такого зробимо. Во, о. Все файн. Так, все файн. Я що, тебе стукнув, чи що? Ну, корабель непоганий. Так, Бобік зі мною йде, молодець. Ну, я поки що ще буду з собою кайло на шовковий дотик тягнув, блін. До останнього. <laughs> Ну, якщо щось таке попадеться, ну я попробую добути, але... До речі, золотий блок можна добути шовковим дотиком на золотому кайлі? Ну, я ризикну. Так, ще вовчари якісь тут є. Надіюсь, мій песик телепортирується сюди. Во. Мені тепер задумаюсь над ламами. Давай. Телепортируйся. Молодець. <clears throat> Я надіюся, що... Ну, блін, щось мені здається, що я, певно, лами буду приручав. Блін, ну але лами, то ж така біда зараз буде. Може, віслюка краще, слухайте. Знайду віслюка, певно, віслюка приручу. Вчіплю я до нього скриню. О, скриню вчіплю. І буду на віслюку кататися. Хоч всякі якісь такі ось зілля, таке, що мені потрібне, але мішки я нікуди не віддам. <laughs> Вони будуть в мене в інвентарі. В самих таких критичних випадках я їх лишу там, коли до дракона піду, чи ще щось. Ой, чую, що я десь на драконі вмру. Ой, ну то так і буде, то що я зроблю? Я не професіонал в тому ділі. Бо я дракона мало вбивав за свою історію гри. Колись як я виживання грав, це було років 6-7 назад навіть. Ну, я Майнкрафт граю з року якого? 2012 чи 13, по-моєму. З тих років ж. То <clears throat> цей. У мене ще один слот звільнився. То я дракона вбивав в креативі. <laughs> <laughs> В креативі вбивав дракона і все. Так, мій Бобік не загубився, слава Богу. До речі, можете писати, як назвати цього Бобіка. Ну, я його поки що називаю Бобік. А ви можете там запропонувати своє ім'я. Можливо, як дістану ярлик, то назву його так. Ну, взагалі, темний ліс бажано би було класно обійти, бо тому що особняк тут, блін, рідкість, один на мільярд, я б так навіть сказав. Надіюсь, Бобік не загубиться мій. Особняка тут зустріти, то рідкість. Оп. Так, навики паркура. Так, ясненько. Бобік мій там є? Є. Ну, Бобік повзи тоді. Знизу. Чомусь не можете на дерева телепортувати зі мною, по деревам лазити. А темний ліс треба по деревам обходити, бо тому що особняк пропустити. Ну тут нема що робити просто. То нема що робити. Пропустити особняк, то такого ха-хачу. І ти вже його пройшов. Так, по деревам, по грибочкам. Он, на грибочки телепортувався. Давай, ходи, Бобік. Будемо по деревам скакали. <laughs> Мауглі, блін. Ми по деревам скачемо. Тільки дивись, Бобік, не впадь вниз, в якусь лаву там. Всяке ж буває. Він там ще може бути особняк, там може бути особняк. Ігнорувати таким, ну, не бажано. Де мій Бобік? Бобік? Бобік пропав, йо. Що, серйозно пропав Бобік? А ну давайте станемо на грибочок. Все є. <laughs> Так, я вже з дерев щось злажу. Бобік, то все через тебе. А як я буду з віслюком, я не знаю просто. Ну то ж можна було інвентар трошки більшим зробити. Ну що він такий маленький, блін? У мене екран просто величезний. Нащо мені такий маленький? Інвентар, я не знаю. Ну мішки помагають, ну то не то. Щоб я собі ще шалкери не видав, знаєте. <laughs> Видам один шалкер і все. <clears throat> Ну бо, блін, бо то просто, ну, нереально проходити. Отако, хочеш пригодницьке виживання, тим більше моджинги понадобавляли тих структур, там, рун, хто зна чого. Де мені то все складати? Де просто, ну де? Як мені просто потрібні інструменти займають майже один слот. Ліжко, меч, кайло, сокира, лопата, от то все, блін, їжа. Воно вже 9 слотів займає. <clears throat> Так, темний ліс ми минаємо. Ай, ну я все-таки хочу ще сюди трошки залізти, подивитися. Ну а вдруг? Ну ж такий великий <clears throat> темний ліс. Невже тут немає особняка? Ну, я все-таки ще хочу переконатись, трошки давайте сюди пройдемо. По деревам пострибаємо. Головне зараз не вмерти. Ну то буде смішно. <laughs> Я вмер на дереві, впав з дерева. <clears throat> Ото буде фокус. Так, давайте йдемо ще сюди пройдемо. Ага, більше немає ніц. Ну, до речі, тут можуть бути руни якісь. Блін, не руни, а руїни, корабль там. Ну, давайте подивимося, бо дивіться, який тут пляж. Пляж прям, ну, шикарний. Може, тут корабль поблизості є? Портал є. Давайте йдемо в портал і заодно кайло на шовковий дотик я зараз випробую. І то темний дуб де ще туди, ага. Темний дуб де ще туди. Блін. Отако знати би. Є тут особняк, чи його немає. Добре, в мене в СаняКрафті аж два особняка майже один біля одного. <laughs> Один я зачищу там не дуже скоро. Я вже собі просто серії аж до 60-ї серії, я собі вже там плани. Захист обсидіану. Бляха-муха, ну ж давай, та пливи на гору. Та блін. Ой. Думаю, що там особняк є. Чекайте, де ж мій човен, блін? Де ж воно то все сідівається, о господи. Фух. Та що ж це, та ті мішки такі незручні, я не знаю. <laughs> Мене просто в деякі моменти ж бісить трошки ті мішки. Так, давайте попробуємо з золотим кайлом. На шовковий дотик зламати золотий блок.
Не добувся. Робимо висновки. Раз не добувається навіть шовковим дотиком, тому мені таке кайло навіть і не треба. Я собі інвентар хоч трошки почищу. <laughs> Так, Бобік, Бобік. Давай, зараз ми з тобою. Ну, забирайся, чого ми. Давай трошки вернемося назад з тобою, Бобік. Я хочу трошки переконатися, чи нема тут дійсно особняка. Ну, я його зачищувати не готовий, але я би постарався. <laughs> Уявляю, що би то зараз було. <clears throat> Уявляю, що би то зараз було. Ой, боже. Так, зараз ми тут на грибочках поспимо. Поспимо і вже помаленьку буду завершувати. Зараз ще тут подивлюся, трошки буду завершувати. Я замітив, що в мене щось активність на каналі падає. Я вже сьогодні виклав 30-ту серію. Ось. І я там одну функцію іншу поставив. Ну, якщо не поможе, ну я не знаю. Може на канікулах, на святах там. Активність підросте. Я не знаю, що. Щось мені YouTube покази перестає давати. Ні, він мені дає, але. Я же, блін, навіть розову вівцю на прев'ю ставлю, блін. Так, ну. Знаєте що, давайте я вже в наступному летсплеї буду тут досліджував то все. Часу у мене так небагато, тому. А мені ж треба щось в Саня Крафті зробити. З вами був я, дядя Саня. Всім па-па.